Як чути голос Божий всередині себе? Ну, перше, ми маємо визнавати, що Бог є. Друге, що Він до нас говорить. І третє, що ми здатні Його чути. І найперше, як Бог говорить до кожного з нас, це є внутрішнє свідоцтво. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, в нас оселяється жити Дух Святий, Дух Божий. І тепер Дух Божий, Він свідчить нам, всередині нас, слова Божі. Те, що Бог хоче сказати нам, воно народжується в своєму серці. І в процесі життя, і в процесі того, як ми будуємо стосунки з Богом, ми розвиваємо цей такий духовний слух, духовну, якщо хочете сказати, чуйку. Думки, які народжуються в нашій голові, це можуть бути слова самого Бога всередині нас, які вказують і направляють нас по життю. І найперше, як розрізнити голос Божий всередині себе, це те, що Бог ніколи не буде нічого нам говорити, що протидіє написаному Слову Божому. Тобто уся воля Божа і думки Божі з приводу нас, вони вже написані в Біблії, в Божому Слові. Тому це те, як ми можемо перевірити, а чи та думка є від Бога в нашому розумі, чи ні. Тому читайте Біблію, пізнавайте Боже серце та Божі думки про вас, моліться і розвивайте свій духовний слух. Просіть Божого Духа навчитися чути голос Божий і розрізняти його серед тисяч інших голосів, які звучать навколо вас.
Будь з нами, Господи.